Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Житомирянин взявся копати погріб на своєму подвір'ї, але викопав газову трубу. Документів на ось цю мережу немає, але труба є і заважає родині розпоряджатися своєю приватизованою земельною ділянкою. Ділянку сім'я придбала і приватизувала 15 років тому. Без відома власників через усе подвір'я проклали газогін.
52 погонных метра по ту улицу, по Гончарной пересекает газовая труба сотка. Никаких разрешений на проложение газовой трубы не было.
Для благоустрою двору господарі планували викопати погріб або басейн. Тепер такої змоги не мають. Та ще гірше, бояться жити у власному домі.
Боится здесь жить, боится здесь спать. Вот, что в любое время оно может взорваться, но это центр города, сейчас взорвется здесь весь район. Ну куда оно годится?
Если она взорвется, действительно, вот много частных домов, они все развалятся. Это же взрывная волна.
Чоловік побоюється за технічний стан труби та не раз викликав газову аварійку. Майстри не реагують.
Алло, здравствуйте. Вас беспокоит улица Монтана 1А. Здесь идет утечка газа, повреждена вроде бы, насколько я вижу, газовая труба. Монтана 1А.
Ось якщо раптом трапиться щось, хто за цю ж трубу відповідає?
Никто. И она не существует нигде.
На виклик прибули поліціянти. Ситуацію зафіксували і запросили власників у відділку написати заяву.
Напишуть заяву, повинні вже бути якісь слідчі дії. От. Ми зафіксували, з вашої сторони жінка пише заяву, і повинно бути, я думаю, будуть розслідувати.
Минула година з моменту виклику газової аварійної служби. Одначе ніхто не приїхав і не перевірив, чи є реально загроза вибуху з цієї невідомої труби. Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю вирушили до Житомиргазу. Там кажуть, на ділянці є дві газові труби, і приватизація землі сумнівна.
Земля передається для будівництва та обслуговування жилого будинку та господарських будівель. 2001 рік, правильно?
Може, там дом і був по факту, не готов сказати. Ну от документ міської ради, де написано, що за даною адресою по архіву не рахується ні будинок, ні ділянка по цьому адресі. От підпис начальника управління земельних ресурсів.
Не вопрос.
8-го року. Ми можемо звернутися до правоохоронних органів, що ми неодноразово робили, тільки по інших, там інша ситуація була, коли ви закривали наших представників і погрожували зброєю. По території ділянки даної проходить дві труби. Ну, давайте вернемося ще трошки до того ж саме першого року, коли робиться приватизація земельної ділянки, є мережа, в тому числі державна. В той час ми погодити те, що ми балансоутримувач і нашу охоронну зону приватизовують. Ми цього не погоджували. Вона приватизована з трубою, яка належить державі.
Відповідальність, я ще раз наголошую, що відповідальність за ті дії, які нас попереджували, а саме розкопування газопроводу і, можливо, його пошкодження при будівництві басейна, буде тільки на вас, а не на нас.
В Житомиргазі скаржаться, що цей житомирянин уже кілька років періодично погрожує пошкодити газову трубу та регулярно дзвонить в аварійну службу.
Неодноразово, це близько 100 разів.
При цьому, коли наші співробітники виїжджали один раз, наприклад, він викликав, крім того, ще Державну службу надзвичайних ситуацій, міліцію, він розпалив багаття біля газопроводу. Неодноразово, наприклад, протягом доби міг телефонувати на аварійну службу 104, грубити диспетчеру, ображати.
Підприємство готує позов до суду. Ми і надалі стежитимемо за цією ситуацією. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.